Насправді, якщо говорити про гумор, пов'язаний <laughs> з Андрієм Парубієм, то гумору в його житті було достатньо, і він <laughs> видавав найкращі скетчі.
Прошу підтримати до повернення. Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене! НЕЧИСТЬ! Відійди від мене! Прошу голосувати, прошу підтримати.
Це був закон про релігійні громади, про те, що релігійні громади можуть переходити від одних церков до інших. Ну і, власне, Р П Ц М П, як ви бачите, дотепер лютує, намагається відвоювати свої позиції. Років через десять ми про них і не згадаємо. Зараз іде цей поступ, і, як ви бачите, сука православна нечисть стоїть біля Парубія і намагається на нього тиснути. Зараз я хочу поцитувати трошечки Новінського, тому що у тому відео, яке стосовно української мови і затвердження закону на захист української мови, я дивилася це відео повністю, і мені дуже хотілося дати вам, знову ж таки, цитати, абсолютно ворожі до українського, абсолютно зневажуючі, абсолютно ем, агресивні, навіть загрозливі, і нагадати вам, що це звучало з трибуни українського парламенту, і що нічого, нормально, це була норма, це був варіант норми. І насправді, якщо послухати, що у нас дотепер звучить з трибуни українського парламенту, то можна теж вжахнутися. Ну, хоча б там з точки зору того, що говорить Бужанський, і ще якісь там а, відбірні мандавошки. Але м- якщо вже навіть зараз я дивлюся на Новінського, і у мене волосся дибки встає від того, що він озвучує, я розумію, що з часом, коли ми пройдемо і цей етап, і будемо відкидати все більше і більше руснявих депутатів на їхню історичну родину, а тим дивовижнішим нам буде дивитися на ці документи часу, і тим більше запитань у нових поколінь буде до нашого покоління стосовно того, а як ми взагалі це допустили, таку зневагу, таку огиду до себе з боку тих, хто насправді мав би обслуговувати наші інтереси. Тому що, ну, це те, що завжди демонстрували риги, огиду до того, що їм треба якось рахуватися з українцями в Україні.
Складається враження, що депутати з парламентської більшості так і винесли уроки з поразки, яку на виборах отримав Петро Порошенко. Український народ проголосував насамперед проти спроб нав'язати суспільству на державному рівні ідеологію печерного націоналізму з примусовим використанням однієї мови, одного світогляду, одного типу поведінки. Мовний закон, який пропонують проголосувати сьогодні, розколює Україну, а не об'єднує її. Він закладає міну сповільненої дії під і без того нестабільне українське суспільство. Більш того, цей закон може ще більше поглибити прірву між різними частинами України, не кажучи про неконтрольований Донбас і Крим. Здається, частина народних депутатів забула про те, що мешканцям скляного будинку не варто кидатися камінням.
Це погрози з трибуни Верховної Ради від того, кого корчать, що вони не можуть примусово змусити використовувати одну мову і один світогляд, тому вони протистоять типу різноманіттю мов. Але ж, ну, ви колись чули ригів, які за різноманіття мов відстоювали свою позицію, ну, окрім тих моментів, коли їх до того примушував Андрій Парубій, якоюсь іншою мовою, крім російської. Питання в тому, що ті, хто виступають за різноманіття мов, завжди домінантно спрямовані на використання російського. На різноманіття світоглядів вони натякають, причому завжди транслюючи один і той же російський світогляд. Ну, з точністю до навпаки. І от мені дуже буде цікаво Лесику років через п'ятнадцять показати цей виступ у Верховній Раді і сказати: це депутат, якого вибрали, який представляє інтереси українців. Що ти про нього скажеш? І маю надію, що на той момент в тій реальності Лесик буде нажаханий, що ми жили в такий час.
Заради громадянського миру і спокою, заради повернення довіри між громадянами та довіри громадян до влади, фракція "Опозиційного блоку" пропонує запровадити в Україні мораторій на розгляд законопроектів та постанов, які розколюють країну, а саме ті, що стосуються мовних питань, віри і конфесійного життя, а також суперечливих моментів історії.
Дивіться, як зручно. Давайте запровадимо мораторій з відстоювання прав українців в Україні, і щоб і про віру не було, і про мову не було, і про суперечливі історичні запитання. Ну, просто все, як я не знаю, з щоденника бажань Путіна.
Вважаємо, що нині мовний закон не на часі. Хіба існують в Україні утиски української мови? Запитайте громадян, їх переслідують через те, що розмовляють українською, їх дискримінують? Навпаки, мовний законопроект у нинішньому його варіанті дискримінаційний за своєю суттю.
Скажіть мені, будь ласка, а багато було скетчів дев'яносто п'ятого кварталу про те, що Новінський абсолютно не здатний говорити українською мовою, навіть читаючи з листочка? Ну, мені цікаво, от були якісь скетчі з цього приводу, може, щось пропустила, не знаю. От, і взагалі, а чи дискримінують українці в Україні? Ну, мене дискримінує те, що депутат Верховної Ради виголошував взагалі цю промову. Да, дискримінує, ти і є цим живим доказом цієї дискримінації. Відстоювання домінування російської мови доходило до абсолютного абсурду. Тим не менш, ну а що робити? Новінський принаймні говорив це українською мовою, бо не було вибору, бо спікером був Парубій, а Парубій змусив їх всіх говорити українською.
Простий аналіз законопроекту показує, що він набагато більш реакційний, ніж ті, які утискали колись українську. Він просто знищує російську, угорську, польську, болгарську та інші мови в Україні.
Просто знищує закон. От знищує. Ми, знаєте, ми вже з дев'ятнадцятого року живемо у світі знищених усіх інших мов, крім української, тому що наш закон більш реакційний, хоча у Новінського не вийшло б сказати це слово, тому що ми і угорську, і, я не знаю, грецьку мову знищуємо, і якісь там і білоруську мову знищуємо, і всі-всі-всі інші мови знищуємо. Хоча насправді, ну ви ж розумієте, всіх цікавить тільки домінування російської мови. І незадоволеність виникла тільки за рахунок того, що російська втратила домінування. Власне, через це і всі протести, як і ер пе це втратила домінування, як і історична оптика втратила домінування. Подивіться на той шлях, який ми пройшли, і подивіться, наскільки багато ми вже знаємо про себе великою ціною, правда.
Дякую. Я хочу нагадати, ви вже робили мораторій на українську мову протягом століть. Ті часи закінчились. Не буде мораторію на українську мову, буде українська мова і буде закон про українську мову. Ваш час імперії минув. Це українська держава і українське майбутнє за українською мовою. Мова сьогодні для нас – це питання не тільки гуманітарне, це питання національної безпеки. І я оголошую про продовження розгляду проекту Закону про забезпечення функціонування української мови як державної.
І я рекомендую піти як на сайт Верховної Ради, це стенограми, ви можете подивитися, здається, дев'ятнадцятого чи сімнадцятого, дев'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, а також буде посилання від е, сімнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року, де затверджувалося перше, е, в першому читанні цей е, закон, і де Парубій ставив на переголосування цей закон сімнадцять разів до того моменту, поки за нього не проголосували, не підтримали, і далі розпочалася робота. Отже, спочатку для того, щоб взагалі внести закон у роботу, провести його через перше читання, треба було сімнадцять разів поставити його на голосування і довести таки до того, щоб його проголосували і провели далі. Після цього було надано ригами дві тисячі вісімдесят плюс поправок, які були зачитані з голосу засідання за засіданням, і зрештою у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року у нас з'явився закон, який захищає наші мовні права, мовні права українців в Україні на двадцять восьмому році незалежності України. Вау! І Андрій Парубій доклався, зробив нам цей величезний подарунок.